Боже, яка краса, подивіться. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Сьогодні на сніданок робила бутербродики з цієї ікри, що я вам показувала вчора. В АТБ я купувала. Ну, ви знаєте, так, яйця перепілки, такі бутербродики, чай, кава і норм. Я сьогодні <laughs> не знаю вже котрий раз починаю записувати відео, тому що багато дзвінків, багато смс-ок. Що хочу сказати, привіт, мої 52. Так, сьогодні день народження. І привітання вже почала. Це я не знаю, як вам так сказати. Привітання я вже почала отримувати з вчорашнього дня. Дзвонила знайома з Польщі, а в неї день народження 27 березня. І вона дзвонить, і я думала, що в мене тільки така проблема з датами. Коли ні, не тільки я одна така. Вона дзвонить, і ми кожного року вітаємо одна одну з днем народження. І вона дзвонить: Танюха, привіт! Кажу, привіт! Танюха, кажи швидко, 30-го чи 31-го? А я 27-го в неї день народження. Я кажу, Натаха, з днем народження тебе. Ми разом в вузі навчалися з нею. І так, ну, підтримували стосунки. Завжди були в таких класних відносинах. І вона зараз в Польщі з донькою. Неважливо. А я кажу, 27-го? Вона так. Я говорю, вітаю тебе. Вона, а я тебе. Я кажу, а мене завтра. А вона каже, Боже, Тань, каже, в мене щось з датами не то. Я кажу, Натаха, в мене така ж фігня малята, так що все гаразд. Кажу, ну не дзвони вже завтра, я знаю, що тобі це коштує там дорого. Кажу, я вже прийняла. І ще одна жіночка вчора дзвонила, ну, моя знайома, вона старше мене так набагато. І кожного разу вона дзвонить 31-го, а вчора ввечері: Таня, пробач. Думаю, боже, що там вже трапилось? Кажу, що таке, що з вами таке, що ви вже наробили? Вона, боже, я тільки згадала, Танюша, з днем народженням тебе. Я кажу, завтра. Вона, як завтра? Я кажу, кожного року, вже на протязі років так 15, це було 31-го, а в цьому році чомусь ви вирішили 30-го. Вона, боже, Таня, я в цих датах загубилася.
Ой, тому ось якось так, мої дорогенькі. І сьогодні вже плюс 4, вже тепліше. Угу. Зранку було сонечко, а я зараз вийшла, ну так, хмарки трошки йдуть, але нічого. Катюня вчора дзвонила, каже: мама, а у нас в Києві плюс 7 і таке сонечко, таке блакитне небо. Я кажу, ну, значить, і у нас скоро таке буде. Отримала квіти від чоловіка. Це троянди. Він пішов зранку, як завжди. Я ж кажу, я сьогодні відео починаю записувати вже, я не знаю, раз п'ятий. То дзвінок, то Владіка ж провела, вже пішов. І я знаю, що він сьогодні буде за містом. Він в 10-й годині ранку в двері дзвонить із букетом. Потім тільки починаю записувати відео, кумаська дзвонить, тільки починаю записувати відео, смс приходить. Ну, це кльово, це класно, і я дуже за це дякую. Думала не розповідати про своє день народження сьогодні. А потім думаю, ну це ж мій день кожного дня. І хоча, знаєте, звичайний такий день календаря. Але привіт, 52. <laughs> Якби ще у мене 52. Чому? Тому що, знаєте, я якийсь непродвинутий блогер, непродвинута якась домогосподарка. Боже, мені так соромно за оту губку, що я вам показувала, чудо-губка. Це ж потрібно було ось так от брати, не почитати ту інструкцію. Я взагалі про цю губку нічого не знала. Потім ви ж мені написали, що на суху, і я ж потім і почитала, і ви написали, що на суху потрібно тра-та-та. Я взяла, спробувала. Ну так, ну не знаю, яке там чудо, але <laughs> начебто краще стало. Потім, це ж я вирішила, що, ну, побачила оту зірку, те, що я вам теж показувала. Я не знаю, мені з нею потрібно якось трішки ближче познайомитися, тому що я її не розумію. Я з нею вже і балакаю. Ну, ви будете сміятися, але ж це так і є. Я додаю миючий засіб А воно не милиться, воно слизьке. Я не знаю, чи мені тарілку тримати, чи ту губку тримати. Якщо вона там впала в ту раковину, чи в мийку, чи куди вона там впала, ота присоска, якщо донизу, воно хопана і присмокталося, я його віддираю. Тут тарілку, думаю, ні, буду брати звичайну губку. Ото, Таня, як ти раніше робила, ось так потрібно воно зараз і робити, розумієте? Тому, ну що, буду. А хто користувався вже такою губкою? Бо, знаєте, щось у мене, ото як є звичка, чим я звикла це все робити, чи так і потрібно, але ж хочеться ж, ну, щось новеньке таке дізнаватися. Я так давно тут не була, а тут щось у нас ось таке стали робити. Це як, знаєте, куток туриста, чи альпініста, чи кого. Щось воно таке. Що вони оце поначіпляли на дерева? А, радіо твого міста сказала, що вже 11 година і у нас наповнюють. Дивіться. <laughs> Ще фонтани не працюють, а вже оцей водойомчик наповнюють. О! Ви є свідками, як у нас фонтан запускають. О, Тетяна, з днем народження! У! Це ж треба було в цей час прийти. Клас! Цікаво, і ще будуть якісь фонтани сьогодні запускати? О, тільки я відвернулася і вже нема. Ну, це на честь мого дня народження. Дякую, міський парк. Дуже приємно, чесно, чесно. <laughs> Клас. Як добре, що я вирішила піти в парк. Я в парку не була. Це ще перед Києвом, коли їхала, я заходила в парк.
Ось так. Кілька. Я не знаю, мені завжди
Щось по радіо там, як ранок повинен починатися, кажуть. Клас. Вибачте за такі емоції. Ну, в мене такі емоції є. Я емоційна людина. Я не можу приховувати, коли погано. Ні, можу. Але по очах це видно. Але ж коли радісно, я не можу це приховувати. Воно от очі, вони завжди все про людину і розповідають.
Все буде добре, це точно. Як? Що ти сказав, як ти себе маєш? Ой, я себе так маю. Хто мене тільки не має? Ні, де мене тільки немає, але має мене тільки життя. Ой, не заздрі, не заздрі.
Які засоби саме
Дякую, дякую. Обіймаю міцно, міцно.
Щось готовлю взагалі, то якщо треба протестувати, якщо нарощування зубів, то це розмовляємо
Ну, це добре. Ну, так.
тоді вже будуть результати.
На все свій час. На все свій час. Ну, так і буду робити. Нос повище і дивитися, щоб не перечепилася. Класне побажання. <laughs> Ой, добре, дякую. Угу. Боже, яке кохання! Оце так так. Так, це як мені тільки що казали, нос вище, але дивись, щоб не перечепилася. Тренуюсь. <laughs> Таке побажання було. Так, друзі, готую обід, не планувала знімати. Ось тут в мене радіо грає. Ліцензіонна музика, я думаю, що під музику навіть класно. Так, я не про це. Тут в мене відварюється картопля, буде тушона з м'язком, а тут в мене компот. Яблучка, родзинки і вже так, тільки-тільки закипіло, бачите, ось родзинки. А в нас я купувала ось такий чай, а його чогось не п'ють. І я взяла, думаю, а один пакетик добавлю. Погоду на завтра кажуть. А, брехуни. Так, і оце такий компот в мене буде. Ви розумієте? А що воно буде? Ви теж так робите? Ні, одного пакетика, мабуть, буде замало. Час іще один. Час тільки оцю бумажку відріжу. Я ж кажу, що я не планувала знімати, а так, знаєте, вмикнула радіо, слухаю пісні, новини якісь там такі, що нормальні новини там.
І варю ось такий компот. Ну що, ну я думаю, що... Ой, пробачте. Я думаю, що з такими ягодами то буде норм. А родзинки, вони дуже і дуже корисні, вони так класно узвар. Треба було виключити. <laughs> Ладно. А родзинки, узвар з родзинок дуже класно очищує печінку нашу і взагалі організм. Угу. Да, ми знаємо, українці, як виглядають наші янголи-охоронці, по радіо зараз кажуть. Вирішила до картоплі ще додати ось таку спецію. Не знаю, там її трішки залишилося, тому думаю, нехай буде смачно. Так. О, о, о! У мене все на глаз, якби тільки не в глаз. Так, уже картоплю сцедила, ну там трішки он є на донышку. Зараз м'ясо. Оце таке, бачите? Все те, що попростіше, то і готуємо, але ж буде смачно. Може, трішки вершкового масла додати. Ні, не хочу. Там з поджаркою все нормально. Все, закриваю і нехай протушується. Друзі, ви знаєте, смачний такий компот получився. Оці ягоди, вони зовсім не зайві тут. Клас. Ось оці ягоди я мала на увазі, мої дорогенькі. Хочу показати свою зірку. Зараз зручно, знаєте, коли вона отак от, а не на присосці, отут, як я показувала в минулому відео. Тому що воно стікає сюди і нормально. І якось треба приловчитися нею мити, але класно миє. Ну, зараз вона мокра, то думаю, хай висить. А ще прикол був. Я мила, а оця присоска як пристала. <laughs> Думаю, чи її прибрати, чи ні. Да, воно таке під музику, знаєте, зовсім по-іншому готувати. Інший зовсім настрій.